З Євангелія від Марка. Як Ісус воскрес уранці першого дня тижня, то з'явився найперше Марії Магдалині, з якої вигнав сім бісів. Пішовши, вона сповістила тим, що були з ним, які плакали й ридали. І оці, почувши, що він живий і що вона бачила його, не повірили. Після цього він з'явився в іншому вигляді двом з них, коли вони подорожували й йшли до села. А ті вже, пішовши, сповістили іншим, але і їм не повірили. Нарешті він з'явився одинадцятьом, коли вони були за столом. Він докоряв їм за їхнє невірство і скам'янілість серця, тому що не повірили тим, які побачили його воскреслого. І він сказав їм: «Ідучи по цілому світі, проповідуйте ЄВАНГЕЛІЄ усьому творінню».